Мене звати Славінський Даніїл, мені 12 років. Я займаюся футболом вже рік.
Привіт, мене звати Олег Коляда. Мені 11 років. Граю в футбол з 5 років.
Хочу задати запитання Кривцову Сергію. Який з матчів, в яких ви брали участь, згадувати найприємніше,
Це футбольний матч проти збірної Португалії, коли ми виграли 2-1 та вийшли з першого місця до чемпіонату Європи.
а який приніс найбільше розчарування?
Це така ганебна поразка була від Баварії Мюнхен е, 7-0. Не хочеться цей матч згадувати.
Вам подобається давати автографи?
Не скажу, що я фанат е, давати автографи, але я теж колись був дитиною, теж були у мене свої кумири. І я розумію, як це для дітей або для фанатів важливо.
А хто був вашим кумиром у дитинстві?
В дитинстві був Андрій Шевченко, я думаю, як у багатьох хлопчиків.
Чи були у вас постери?
Був, е, ну, у мене було два: це з Андрієм Миколайовичем та Арнольдом Шварценеггером.
А чого ви більше за все боїтеся?
Мабуть, е, боюсь за своїх дітей, тому що це, мабуть, найдорожчі люди в моєму житті, і я хочу, щоб вони завжди були здоровими і щасливими.
А павуків боїтеся чи висоти?
Я боюся висоти. Я не можу, якщо там вище восьмого-дев'ятого поверху, я близько не підходжу до вікон.
На якому поверсі ви живете?
Зараз на восьмому, це нормально. <laughs> Але у мене немає балкону.
Яке місце в Україні вам подобається найбільше?
Для мене, мабуть, е, три рідних міста: це Запоріжжя, де я народився, Донецьк, де я прожив дуже гарну частину мого життя, та зараз це місто Київ.
А яке місце?
А якщо казати про місце, це, мабуть, острів Хортиці.
Що можете порадити дитині, яка не може грати зі своєю командою із-за війни?
Ну, у мене такий переселенець зараз вдома сидить, він грав в київській частній школі. Потім після переїзду до Румунії ми знайшли іншу школу. Зараз будемо шукати в Польщі. Я раджу шукати клуби, якісь дитячі е, кружки і туди віддавати дитину, тому що дитина не повинна сидіти вдома, вона повинна е, жити як- якимось спортом і витрачати енергію на якісь гарні справи.
Що робити, коли грати в футбол подобається найбільше, чим вчитися?
Ну, як і мій перший тренер жартував, він казав, якщо школа Заважає футболу, кидай школу. Але ну, я розумію, що це, це були жарти. Він казав, е, що не треба бути Альбертом Ейнштейном, але ти до- повинен бути людиною цікавою, з якою можна поговорити, та, по-перше, і грамотно писати. Треба вчитися обов'язково. Всі розуміють, що з 30 чоловік футбольного класу, якщо 5 заграє, то буде добре, а інші треба і іншим треба шукати якісь інші професії.
За яку команду вболіваєте і чому?
М, Ні за яку, мабуть. Ну, якщо Єврокубки, то вболіваю за всі е, наші українські команди. А так якогось там, ну, я не шанувальник жодного із е, зарубіжних клубів.
Якби не футбол, яким спортом займалися ваші діти?
У мене син займається футболом, е, дочка е, гімнастикою, танцями. Я не наполягав на футболі, тому що я розумію, що це на картинці дуже легко, але е, в житті не дуже. Е, І якщо він зах- е, захотів стати футболістом, я підтримав його, але якщо він там захотів е, плавати або там, кінний спорт, е, то я не заперечував би так точно.